Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про Modalverben, модальні дієслова. І до кінця нашого заняття ви будете знати, що таке модальні дієслова, як вони вживаються та як вони відмінюються за особами. Отже, в німецькій мові є сім модальних дієслів. Ліворуч ви бачите особи ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie та модальні дієслова, як вони відмінюються за особами. Зверху початкова форма. Дієслово können – це могти, вміти, аналог англійського can. Як відмінюється це дієслово? Ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt, sie, sie können. Зверніть увагу, у всіх дієсловах особи ich та er, sie, es мають однакові форми. Модальні дієслова – це особливі дієслова і відмінюються за особливими правилами. Ці дієслова потрібно вивчити, вивчити їхнє значення та запам'ятати принцип їхнього відмінювання. Also können – могти, вміти щось. Wollen – хотіти. Аналог англійського want. Ich will, du willst, er, sie, es will, wir wollen, ihr wollt, sie, sie wollen. Wollen – хотіти. Möchten. Möchten має значення хотів би. Тобто це вічлива форма від слова хотіти. Це аналог англійського would like. Наприклад, я хотів би. Ich möchte, ти хотів би. Du möchtest, er, sie, es möchte, wir möchten, ihr möchtet, sie, sie möchten. Müssen. Müssen – це мусити, коли щось потрібно зробити. Але тоді, коли це усвідомлює сама особа. Людина сама усвідомлює, що щось потрібно зробити. Це аналог англійського must. Я мушу, я маю, ich muss, du musst. Основа закінчується на дві s, тому додавати третю s не потрібно, тільки закінчення t. Also ich muss, du musst, er, sie, es muss, wir müssen, ihr müsst, sie, sie müssen. Зверніть увагу на вимову, щоб ті форми, в яких немає умлаута, вимовлялись тверда у, muss, musst, muss. Там, де є умлаут, звук має бути як в умлаута. Müssen, müsst, müssen. Sollen. Sollen – це потрібно щось, але тоді, коли є вказівка зі сторони. Тобто müssen усвідомлюємо самі, це наше рішення, наше бажання, треба щось зробити. Sollen – це тоді, коли хтось каже, якась третя особа, що щось потрібно зробити. Це аналог англійського have to. Я повинен щось зробити, зобов'язаний щось зробити. Ich soll, du sollst, er, sie, es soll, wir sollen, ihr sollt, sie, sie sollen. Mögen. Mögen – подобатися, аналог англійського like.
Тут переклад не буде співпадати з українським, оскільки речення не будуть перекладатись як «мені подобається щось», а буде аналог англійського I like something. Я буде неправильний переклад, але я люблю щось. Це не люблю, це подобатись. Просто переклад не співпадає з дослівним перекладом. Українською мовою це буде мені подобається, німецькою мовою буде активна особа. Ich, du, er, sie, es і так далі. Ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen. Dürfen. Dürfen – це мати право, тобто коли хтось має владу надати право щось робити або на законодавчому рівні. Приклади до кожного з цих модальних дієслів ми розглянемо з вами трішки згодом. Also dürfen – аналог англійського may. Ich darf, du darfst, er, sie, es darf, wir dürfen, ihr dürft, sie, sie dürfen. Ну і давайте розглянемо приклади з даними дієсловами, як утворювати питальні речення та заперечні речення. В даному випадку у наших реченнях вже буде складений присудок, тобто дієслова буде два. Відмінюється тільки перше дієслово, це модальне дієслово, воно отримує закінчення особи. Друге дієслово завжди залишається в кінці речення в початковій формі, тобто закінченням «n». І так, ми маємо два дієслова тепер у реченні. Модальне дієслово стоїть відразу після підмета, так як ви вчили підмет-присудок, і має особове закінчення. Друге дієслово ставиться в кінець речення в початковій формі, тобто закінченням «n». Ти вмієш плавати буде du kannst schwimmen. Відмінюємо тільки модальне, schwimmen залишаємо в кінці речення в початковій формі. Для утворення питання дієслово виносимо на початок речення. Виносимо ми те дієслово, яке стояло після підмета. Тобто модальне. Kannst du schwimmen? Друге дієслово має бути в кінці. Ти не вмієш плавати. Якщо у нас правило таке, що друге дієслово має бути в кінці речення, то nicht ми не можемо винести в кінець речення. Тому nicht ставиться перед цим дієсловом. Du kannst nicht schwimmen. Підмет, присудок, заперечення nicht і в кінці речення друге дієслово в початковій формі. І така схема застосовується з усіма модальними дієсловами. Zum Beispiel Marie will essen. Марі хоче їсти. Марі вона, тому wollen відмінюється. Ich will, du willst, er, sie, es will. Essen в початковій формі з закінченням n. Питання виносимо will наперед. Will Marie essen? Marie will nicht essen. Друге дієслово має бути в кінці.
Wir müssen früh aufstehen. Ми мусимо рано вставати. Тобто ми самі розуміємо, що нам треба рано встати. Це наше рішення. Müssen wir früh aufstehen. Модальне дієслово винесли наперед. Друге дієслово поставили в кінець в початковій формі. Заперечення. Wir müssen nicht früh aufstehen. Або може бути wir müssen früh nicht aufstehen. Може бути, може бути і такий, і такий варіант. Nicht früh або früh nicht. Man darf hier nicht rauchen. Dürfen – мати право. Man відмінюється як він, вона, воно. Тобто це речення літературно буде перекладатись як тут заборонено курити, тобто немає права тут палити. Man darf, man підмет, darf. Перша частина присудка. Hier nicht, тут не заперечення. І в кінці друге дієслово в початковій формі. Man darf hier nicht rauchen. Якщо ви зробите man darf nicht hier rauchen, то ви зробите в значенні заборонено не тут курити, а тоді треба продовження, а десь в іншому місці. Такі приклади ми з вами розглядали, коли вивчали заперечення. Дозвольте вийти. В англійській мові кажемо may I go out. Ми не вживаємо können, бо фізично ми можемо встати і вийти, скажімо, в класі, але це не завжди буде доцільно і правильно, потрібен дозвіл чийсь на цю дію. Тому ми використовуємо слово dürfen, ставимо його на початок речення, бо тут другого дієслова немає. Darf ich aus? Дозвольте запитати. Darf ich fragen? Тут уже є два дієслова, тому друге дієслово ставимо в кінці речення в початковій формі. Entschuldigung, ich möchte trinken. Перепрошую, я б хотів попити. Möchten відмінюємо до особи ich. Trinken в кінці речення в початковій формі з закінченням n. Запитання. Möchten Sie essen? Чи хотіли б ви поїсти? Модальне дієслово на початку речення, перша частина присудка, потім підмет, особа, і друге дієслово, друга частина присудка в кінці в початковій формі. Так, оскільки це особа Sie, тому закінчення також буде n. Du sollst heute früher kommen. Ти повинен прийти сьогодні раніше. Ми вживаємо модальне дієслово sollen, оскільки це вказівка зі сторони. Це буде зрозуміло з контексту або з ситуації, коли хтось щось говорить чи хтось вказує, що треба щось зробити. Du sollst heute früher kommen. Підмет, присудок і друга частина присудка в кінці речення в початковій формі. Soll ich helfen? Мені тобі допомогти? Тобто ми чекаємо на вказівку, на відповідь людини. Допоможи мені або не заважай мені. Soll ich helfen?
Тобі подобається слухати музику? Це літературний переклад, дослівний переклад, але не зовсім правильно буде вжити слово «любиш», проте «любиш ти слухати музику» буде дослівно. Літературно, повторюсь, чи подобається тобі слухати музику? Magst du Musik hören? Ich mag den Film nicht. Мені фільм не подобається. Тут другого дієслова немає, тому ми ставимо звичайний порядок слів підмет, присудок і nicht в кінці для заперечення повного змісту речення. Ось такі модальні дієслова в німецькій мові. Нагадую, їх є сім. Können – могти, вміти, wollen – хотіти, möchten – хотів би, müssen – мусити, усвідомлюєш сам, sollen – повинен, вказівка зі сторони, mögen – подобатись, dürfen – мати право або дозвіл на щось. І, звичайно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Hausaufgabe Modalwörter. Bilde Sätze mit Modalverben. Побудуй речення з модальними дієсловами. Тут ви бачите приклад. Du sprichst gut Deutsch. Ти розмовляєш добре німецькою. В дужках модальне дієслово können – могти, вміти. Тобто вам потрібно трансформувати речення у ти вмієш добре говорити німецькою. Пам'ятаєте, підмет, перша частина присудка і відмінюється за особою, потім решта членів речення і в самому кінці друга частина присудка, тобто друге дієслово у початковій формі, тобто закінченням «n». І вийде Du kannst gut Deutsch sprechen. Er kommt zu mir, він прийде до мене. Wir lernen bei mir Deutsch. Ми вивчаємо в мене німецьку. Du machst den Test. Ти виконуєш тест. Wir lernen viel. Ми вчимось багато. Die Menschen rauchen draußen. Люди палять на вулиці. Hilfst du mir bei der Hausübung? Допоможеш мені з домашньою роботою? Відповідно, вам потрібно зробити з модальним дієсловом können питальне речення. Geht diese Klasse jetzt nach Hause? Чи йде цей клас тепер додому? Аналогічно потрібно утворити питальне речення з модальним дієсловом dürfen. Der Nachhilfelehrer hilft dir. Репетитор тобі допомагає. Die vierte Klasse fährt auf Skikurs. Четвертий клас їде на курс катання на лижах. Ich spiele Musikinstrument nicht. Я не граю на музичному інструменті. Besucht ihr uns? Ви, як група людей, відвідаєте нас? Ich koche viel. Я готую багато. Бажаю вам успіху! І вітаю, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові та цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!